Всім доброго дня. Так, у нас дощів так і нема, ні одного. Щось трошки захмарується. Не знаю. Дивіться, як аж те гусочки як випасли. Нема де пасти. Нема. Так, що це в нас? Гарбуз кашовий, отой грушовидний. Нема ні одного гарбуза. О, є, один знайшла. Їй бо один є. Ну він якийсь. Ой, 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 такий горб. Опа. І що? Ага. Називається грушовидний. Гляньте, що з нього виросло. Насіннячко я вибирала з такого гарного гарбузика. І нема нічого. Так що не буде Наташа. Ой, не вилізу. Не буде Наташа мала з чого кашу гарбузову варити. Це ж треба ще ж вилізти під цей горб. Ой, ось о, о. З нього буде гарбуз. А тут уже ой, оце тобі гарбузики. Угу. Що тут? О. І що це з нього? Щось непонятне. Так, огірків все, нема. Посохли. Кукурудза вже теж відійшла. Помідорки починають тільки достигати деякі. Вже треба ховати їх від сонця. Ой, трошечки сонечко сховалося, чуть-чуть. Фух. Так.
Так, нам уже почали возити зерно на паї. Сьогодні привезли ячмінь. Манжели вже розгрузили, розгружають в Наташі. Дівчатка подають, хлопчики носять.
Можете показати, який ячмінь, бо розсипали. Видно.
Десь розв'язався мішок, мабуть.
Гарно.
О, ячмінь як золото. Чистесенький, такий крупний, дуже гарний ячмінь. А по скільки ячменю дають на пай? То на шістсот, да?
То всього ж однаково, яка різниця, чи ячмінь, чи пшениця.
Та я вже забулася.
То на шістсот.
То на шістсот. То на шістсот ячменю, і так пшениці, і так кукурузи. Хто бере зерном, а хто грошима, то ще не знаємо, скільки дадуть. Вторік давали двадцять п'ять тисяч.
Чого ж двадцять п'ять?
А скільки?
Хіба двадцять п'ять?
Я вже забула.
А я не знаю, я не получаю гроші, то я не
А я гроші отримала, але я вже забула скільки. Наче двадцять п'ять.
Може.
Вже й забула. Побачимо цей рік, скільки дадуть. Бо вони беруть зерно, а я беру гроші. Щось трошки в мішки порозтягувалися.
У вас же ж свиней нема, на що вам це?
Да, <laughs> мене свиней немає, я готового наїмся. Так, зараз сімнадцять тридцять. Я сиділа, прямо чекала дощу. То було захмарилось, пішло воно далі. Сонце так і пекло. А це вже в нас знов захмарується, але зривається знов вітерець.
Вже показує на, на вісімнадцяту годину. Ну, побачимо. Ой, аж легше дихати, як вітерець, і сонечко сховалося. Чекаємо дощу. Так, в понеділок приїхали Наташині сестрички. Бабусі копати картоплю. Ходили всі мої помагати. Так що бабуся Наташина вже геройка. Картопля вже в неї викопана.
Доброго дня всім підписникам і глядачам каналу Будні Бабусі. Ми сьогодні приїхали до своєї бабусі на підмогу. Приїхали сестрички, дядя, дядя допомагають, Стасікова дубця, <laughs> допомогти викопати картоплю. Таке горб, посуха, дощів не було, таке особого врожаю немає. <laughs> Да, така неважна. Ну, бабусі хватить. Я думаю, це нічого страшного немає. Так що ми сьогодні працюємо тут.
А нам для загару.
Да, вони приїхали на море замість відпустка на морі, а я на городі, да?
На Чорному морі. А я прийшла на Анжелин город подивитися, чи є тут хоч якийсь гарбуз. Бо ще сюди не доходили, не дивилася. Зараз гляну, все ж таки цікаво. Тут прямо горб такий, вже, бачите, листя сохне. Тут вони вирізали, бо затінок був сильний. Ну, чи щось є, зараз подивимося. Обідно, звісно. Стільки наробилися, насапалися, по два, по три рази сапали, і щоб нічого не вродило, то як же ж? Ну, дощів нема, то що ж, земля порепала, <laughs> є ще й в'яжеться. Що тут у нас? Ось такі гарбузики маленькі.
Ну, вони й не дуже великі і ростуть. Ну, їх, якби тільки дзернята були всередині. Добре буде кидати в комбайн. Ну, трошки, я б сказала, є. Хоч і малі. О, є вже, бачите, є вже прямо сухе, згоріло. Так. Це тут з краю. Як кажуть, хоч би затрати вернулися. Ну, є місця, бачите, расненькі, ну невеличкі. Ну, на серединку. І Анжела побачить, то вона не має часу дойти сюди. Так, на серединці. Ну, тут більша гичка, не дуже так видно, але трошки, трошки менше місцями. Ну, в принципі, трохи сховані під листям. Так, аж доверху піду. Так, трошки є, вже відлягло. Трохи. А то я переживала. Щось вже хмари розходяться.
Вже десь далеко погримує. Так, Наташа не лінувалася, сходила на город, вирвала диньку. Одна вже надгнила.
Не знаю, чи вона стигла. <laughs> Як надгнила, то вже треба вирвати, бо все одно ж зогниє. Так покушаємо.
Вчора Анжела принесла свою нам, така здоровенна, ту, що я показувала, вже спіла. Ну, я її не...
То вчора вона була недобра.
Вчора вона була недобра, бо вона тепла була, сипка.
Сипка, без соку, а це.
А сьогодні... Угу.
А з холодильника добре.
А поставили в холодильник, ми її всю не здужали з'їсти, то сьогодні дуже добра була.
М-м. Угу.
Солодка, а оці ж вони ці, ці круглі солодкі.
І м'яка. Байдуже, що зелена.
Це ти з останнього радка, це наше насіння чи ні?
Ну як може бути наша, якщо вона скипкати?
Чи з якого? А, ні. А, да, наші скипкати.
Це треба дивитися з третього, по-моєму, в третьому ряду.
Боже, яка я вже,
Дивитися на бумажки, на що похоже, <laughs> який сорт.
да, забудькова та я вже зовсім.
О!
М.
Тут кусають.
М. Мед.
Угу.
М. Тільки тепла. Бо тридцять п'ять,
Треба в холодильник.
тридцять п'ять в затінку і вчора, і сьогодні, то пекло. М. А ту став другу в холодильник.
Угу.
Все, покушали вже свою диньку.
<laughs> Кавуни ще зелені.
Кавунчики провірила, каже, ще зеленковатий. Так, дев'ятнадцята година. Пускається дощик. Так, гримить. Такий легенький. Хмари кругом затягнулися. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі. Завтра побачимо, чи довго він ішов, чи хоч трошки промочив.